Вітаю, друзі! десяте липня. Римські канікули. Саме так називають конференцію з питань відновлення України народні депутати від «Слуги народу», тобто зелені_гниди. І це абсолютна правда, для них це канікули, яка там конференція. Можна відеречко просечку, відеречко шприца піроля, вечірком грапою запити, м'яско, все як має бути. А в магазинах сконді, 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 скидки. Скидки, панове, мені дзвонили сьогодні з Риму, розповідали, що розмітають. Вони ж попривозили з собою, хто порядний, той дружина, більшість шлюх якихось, і там просто все змітається в магазинах. День е, скупівлі, так називали його італійці. Ну, але ми, власне, все ж таки спробуємо проаналізувати, що відбулося на конференції, точніше, чим вона закінчилась. Про самі римські канікули спробуємо поговорити завтра, по підсумкам, може, довідаємося, хто яке Брюнелло Кочинеллі покупляло. От, ну, давайте розберемо основні заяви Володимира Зеленського. Це дуже і дуже важливо. Після розмов з президентом США Дональдом Трампом є всі сигнали про відновлення поставок військової допомоги, заявив Зеленський на брифінгу після саміту в Римі. Зараз на рівні команд ми працюємо над тим, щоб в Україну все надходило вчасно. Про все це ми домовились. Ну, про що вони домовились? Трамп же сказав, оборонні озброєння, скільки зможемо. Але Зеленському необхідно надувати пузирі, мильні бульки і продавати їх громадськості, європейським партнерам, мешканцям Європи. Ви недаремно нас підтримуєте. Трамп уже з нами, ми його вже все. Ми його за хобот взяли і ведемо за собою. От десь отак це звучить. Ну і далі переможні реляції. Німеччина готова передати Україні дві системи «Петріот». Нідерланди одну. Ведуться переговори, заявив на брифінгу після саміту в Римі Володимир Зеленський. Ну, ми про переговори і передані Німеччиною «Петріоти» чуємо вже і не день, і не два, і не три, і навіть не десять, і не місяць, і не рік.
Главные песни о главном. Аби ля-ля-ля-ля. Ну і тут видав Зеленський мудрість в лапках. Наші люди не висипаються. Ох і новину відкрив. Путін такими ударами хоче дестабілізувати наше суспільство. Їх план – сімсот тисяч дронів на добу. Якщо партнери нас почують, ми всі будемо збивати дронами-перехоплювачами. Вовочка, а чого ти звездиш? Вчора твоя ж Мар'яша Безугла тебе опустила ниже плінтуса. Каже, бреше Вова. Вова бреше, жодного дрона, шахеда, російського шахеда чи герань, як їх там називають, ніякими дронами-перехоплювачами не збили. Ні. Бреше Вова, бреше. Це раз. Друге. Володимир Олександрович, а що ж ти мовчиш, що ворог щодня, коли удари по Києву, вибиває, викошує всю промисловість, всі промислові зони, всі виробництва, малі, великі, все вибивається, повністю викашується просто, знищується. Чого мовчиш? Чи може ви з товаром домовились, хай б'ють, б'ють, а ми забудовувати потім будемо? А? Питаннячко, да? Ну і, і ще одна серйозна новина. Зеленський підтвердив, що заміна посла України в США відбудеться. Сказав, що беззаперечно буде заміна. При цьому він підтвердив, що одним з варіантів заміни розглядається кандидатура міністра оборони Рустема Умєрова. Що стосується нового посла, якщо я вирішу, що новим послом буде Умєров, це природно вплине на розклади в уряді, додав Зеленський. При цьому, увага, він не став відповідати на питання, чи можлива заміна посла в Британії Залужного. Пам'ятаєте, ми казали, що вони готують заміну Залужного. От мовчання, згода. Тільки коли побачимо. Тепер по Умєрову. Дивіться, два в одному. Перше, ну, звичайно, поїде там до сім'ї, Поїде там тусуватися буде, поїде там бізнес у нього, ну, на родину. У нього вже ж там родина в США. Поїде туди. В дітей громадянство американське. Хай їде. Накрало грошей Житмудіновим, накосили баблішка на снарядах, на оборонних спорудах, їм вистачить, дітям американцям вистачить, онукам американцям вистачить, і нахта Україна, і Крим той на піарі, на якому він зайшов і в парламент, і скрізь. Це з одного боку. З іншого боку, коли Зеленський каже про е, розклади в уряді, то це натяк на перезавантаження уряду, про який ми чули не раз, не два, не три. Тобто дійсно, можливо, навіть наступного тижня вони це все перезавантажать. А приводом стане те, що необхідно для гарної співпраці відправити Умєрова до його сім'ї і діток, нічого розривати зв'язок сімейний в Штати послом з баблішком, натиреним українського народу на крові українських воїнів. Ну а далі карколомна і головна заява Зеленського. Переговорів між Україною та Росією поки що не буде, оскільки ті обміни, про які ми домовлялись раніше, ще не завершились, заявив Зеленський на брифінгу після саміту в Римі. Він також висловив думку, що Путін хоче збільшити російську армію до півтора мільйона військових з нинішніх мільйон двісті тисяч і довести розмір військового бюджету до трьохсот мільярдів доларів. По-перше, Путін заявляв про зменшення бюджету, а по-друге, і це, мабуть, ключове, Росія, Туреччина, які були учасниками цих переговорів, Росія учасником, Туреччина спостерігачем, заявили, що чекають реакцію і згоду на продовження переговорів від України, що всі обміни, всі домовленості виконані, їдьте домовлятись. А тут отаке пам-пам! Пішли ви всі своїм миром. Ми воювати будемо. Ми свої зелені дупи в кріслах зацементуємо. Ми Цезарі, ми Наполеони, ми будемо перемагати і воювати. А те, що кожен день Україна втрачає квадратні кілометри території, три-чотири села, а найголовніше життя наших воїнів, цивільних, а йому пох. В Римі зараз бабалішка скільки зміг наколядував, приїде, подерибанім, попиляєм, і все в нас отак. Війна – це бізнес зелених гнид. І цією оцією заявою це повністю підтвердив Володимир Зеленський. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити!